Це я вийшов на культуру цих лісоворо-уродів. Зараз покажу. Оце культура, бачите? Це лісові культури покидьків. Бачите? Суцільне сміття, суцільні бур'яни. Взагалі дерев немає. Ще саме цікаво, що це вони написали, чи що. Прибери за собою сміття. Це на культурах, бачите? На культурах. Це Одеська область, тут такий алкаш Домікан керує і його банда. От показую. Взагалі ні одного дерева немає. Взагалі. Ну, воно звідки візьметься, коли його тут не посадили раз, а те, що посадили, не заглядали два. Це отака культура. Культура Домікана, культура цих воролісників, культура Болоховця. Я вам скажу, що ці <laughs> українські лісники, ну то взагалі кінчені покидьки. Це гівно, вибачте. От дивіться от на їхню гівняну роботу. Повірте, що таке кругом. Лісники — це гівно, блядь. Нічого від лісу від них не лишилося. Ні совісті, ні честі. Оце дивіться. От. Отут, я не знаю, 10 гектарів, 10 гектарів гівна, сміття. Це ж вкладені гроші, розумієте, вирощений посадматеріал. Чи, я не знаю, що вони тут робили. От посадматеріалу взагалі немає. Видно, що була підготовка. От, видно, що орали. От, і все. І десь на 10 метрів одне дерево, а може і на 20. Цікаво. Я от чесно не можу поки знайти. Йду і не можу знайти. От, бачите? Гледичію одну знайшов. Вон там ще дві є. Ну це смішно, це смішно, знаєте що? Це не смішно, це гірко. Лісоворо бидлота зараз керує лісом. Гавно керує лісом. Оце така морда Болоховця. <laughs> Скотина він, бля, а не лісник. Оце подивіться на нього, це його робота. Оце гівно, це його робота. Він може тільки плодити гівно, цей Болоховець Юрчик.